Сьогодні шосте липня, впередодні свята Івана Купала, ми знаходимося на міському озері Пасічна. Ось зараз бачите, у нас тут буде відбуватися дійство свято Купала. Ну тут, як на будь-якому святі, ви бачите, продають різні сувеніри, різні атракціони.
Denise Richards, Carlina Cowley, Amber Valletta.
Ось зараз ми знаходимося на острові. Тут ви бачите, різні є палатки. Ще точно не знаю, що тут іменно відбуватися буде, але вже досить цікаво.
Чай черный, да, такой желательно.
Це у вас є спеціальна кухня якась, да?
И вишня. Внутри
Ну, это такая, да, крымская, крымские сладости и чаи по таким
Теж із кримських трав?
специальным рецептам. Есть из крымских трав, да, крымские, алтайские.
Ось бачите, ви на цьому святі роблять такі мотанки із сіна і соломи.
Не можете її порвати?
Зараз ми поближче подивимося.
Можете порвати? Не можете, значить підходите. Треба кусок відрізати, бо інакше не перепхає.
А оце, до речі, як, як раз.
Ви знімаєте чи?
Дівчатки, то можна з вами робити, так? З вами? А, скільки коштує майстер-клас?
Ось бачите, що можна зробити із звичайної соломи і трави.
Дивись, я зараз покажу тобі.
Юля, з кимось говориш.
Так. Ходи.
У мене дуже маленька вийшла якась. Ні, то, ні, то добре, але що навіть однакові. Солому буду плести. Буду солому плести, папа.
Ось зараз перед вами ще одна цікава робота із скла. Ось тут можна і постріляти з лука. Ось тут ви бачите, будуть палитися вогні увечері. Ось є центральна ватра і по сторонах ще три такі вогнища. Ось тут бачите, казани, можна смачно поїсти. Попити пива. Ось тут можна гарно відпочити дітям. Бачите, скільки атракціонів сьогодні.
Президента міста Кшанова Роберт Мацяшек. Просимо декілька слів про наше свято.
Ну, доброго вечора всім, хто ну, в нас тут сьогодні є на цій площі, нетрадиційній площі для наших свят. Я хотів би вас всіх привітати з таким святом, як на завтра буде в нас Івана Хрестителя, а сьогодні в ніч на Івана Купала. Ми е, поєднуємо сьогодні і сучасну е, музику, і сучасні е, ритми молодіжні, і також і давні українські традиції. Ми хочемо зараз тут разом всіма вами подякувати, що і приїхали до нас і друзі з нашого такого спорідненого міста Кшанова, і е, пана Роберта е, привітаємо. І що ми всі разом з вами вперше в Івано-Франківську зустрілися тут, на так званому Німецькому озері. І ми з вами продовжимо ці традиції зустрічати уже свято Івана Купала тут, на цьому чудовому.
На воду віночки для того, щоб в надвечір'я погадати на судженого. Як відомо, вінок – це символ щастя та одруження. Чий вінок, увага, хлопці, чий вінок дістане із води, того дівчина повинна поцілувати і мусить бути з ним у парі на ціле свято. Ось так дівчата примушують хлопців зайти у свою стихію. Тому не прогавте свого шансу, хлопці.
Ось зараз ви можете помітити, на острові палають вогні, це запалили вогнище, і основне свято починається. Дівчата починають кидати вінки у річку і чекати свого судженого.